Відповідаючи на питання одного з підписників, чому я використовую латексні оці рукавички замість ось цих. Значить, відповідь одна, і вона дуже проста. Якими б вони не були гумовими, класними і все таке, через ось ці, бачиш, маленькі ці дірочки, як не крути, проникає бруд, пил, в тебе потім руки. Класичні руки механіка. Класичні руки чорні, які просто неможливо відмити, і потім ти відмиваєш їх сорок хвилин за допомогою цієї пасти, яка сушить твою шкіру. Коротше, ми живемо в сучасному світі. Руки у механіка мають бути ніжні і красиві. Тому латексні, вони дозволяють тобі залишати руки в чистоті, не дивлячись на один мінус. Вони рвуться, так. Але вони рвуться, якщо ти працюєш, а, в салоні, і там є багато таких, як це сказати, гострих, гострих кутів, які можуть порвати. В решті випадків вони доволі витривалі, і якщо обережно нормально працювати, то все добре. Тому я за латекс.